Доброго дня! Я з України. Хочу сьогодні запропонувати вам рецепт штолена з додаванням кисломолочного сиру. В минулому році його робила, дуже смачний і легкий в приготуванні рецепт. І всі, кого я в минулому році ним пригощала, в цьому вже роблять самі його. Тому що досить прості інгредієнти, а натомість получаємо дуже гарний і смачний святковий смаколик. Почнемо з підготовки цукатів. Візьмемо будь-які цукати, це всі мої домашні, як завжди я готую зі своїх цукатів, які заготовила влітку. Це і сушені яблучка, слива, персик, груша, кабачок, гарбуз сушений. Зараз я все це трішечки дрібніше поріжу, для того, щоб вони були розміром з родзинки. До речі, наскільки ароматні домашні родзинки, ну, вони трішечки по-інакшому виглядять, ніж в магазині, тому що це виноград у мене був з кісточкою, я розрізала його навпіл і кісточки прибрала. Ви можете взяти будь-які цукати, які ви зможете купити в магазині або які ви просто любите. Це можуть бути просто тільки родзинки. Також буде дуже смачно. І ще я візьму шкірочки апельсину і лимону. Робила і в минулому році, і в цьому дуже ароматна приправа виходить. Це просто знята шкірочка з апельсину з лимону. Білу частину не знімаємо. Проварили спочатку в простій воді, десь 2-3 хвилинки, водичку злили, гарно промили і потім варимо в сиропі. Ну, сироп робимо на свій смак, скільки цукру і водички так, щоб вони повністю були вкриті. І варимо десь півгодинки, хвилин 40. Потім їх висушуємо, я просто розклала на пергаменті і висушила при кімнатній температурі. Вони зараз мають такий неймовірний аромат, смачно додавати і просто ось такий шматочок кинути в каву і додати до будь-якого печива, до будь-яких кулінарних виробів. Ну і а вже ж до штолену це також буде дуже смачна приправа. І потім, коли я їх подрібню, я залью алкоголем. Будь-який можна, можна коньяком, віскі, можна навіть водку, для того, щоб цукати були більш ароматні. Якщо не хочете додавати алкоголь, просто залийте цукати будь-яким цитрусовим соком. І залишаємо десь на добу, ну на ніч, наприклад, якщо ви готуєте ці цукати з вечора. Підготуємо 50 грамів мигдалю. Для того, щоб його потім можна було гарно почистити, ми зальємо її крутим кип'ятком і залишимо десь на півгодинки. Тоді шкірочка буде дуже легко зніматися, ми її знімемо, мигдаль підсушимо на сковорідці і подрібнемо його в кавомолці. Це буде такий мигдалевий аромат додавати нашому штолену. Складається цей рецепт з трьох основних сумішей. Це суміш кисломолочного сиру, це суміш борошна і також суміш цукатів. Я їх вже підготувала. 500 грамів борошна, додаємо 2 грами ваніліну, І 10 грамів розпушувача. І також додаємо сюди дрібку солі для балансу смаку. Перемішуємо і цю суміш поки прибираємо вбік. Беремо 250 грамів кисломолочного сиру. Чим жирніший сир, тим, а вже ж, штолен буде смачніший. Якщо домашній, взагалі буде невимовна смакота. Але я взяла сир 9% жирності. Якщо у вас досить м'який сир, можна його ніяк заздалегідь не підготовлювати. Я не стала підготовлювати. Якщо ви хочете, щоб він був ще більш однорідний в штолені, не було зовсім його чути, можна заздалегідь перетерти або блендером, або через сито, тоді взагалі не буде чутно шматочків сиру. Також сюди додаємо
180 грамів м'якого вершкового масла.
Чим мені ще подобається цей рецепт? Тим, що все складається в одну посудину і не потрібно дуже довго з ним гратися, скажімо так. Також додаємо сюди 2 яйця. Зараз складемо і все будемо гарно перемішувати, перетирати. Можна перетерти блендером, також можна всю цю суміш разом перетерти через сито, або якщо у вас ні того, ні іншого немає, можна також подрібнити звичайною товкачкою для картоплі пюре. І також додаємо сюди 150 грамів цукру. Все, тепер все гарно перетру погружним блендером. Цю суміш між собою я поєднала, вона вийшла досить однорідна і дуже схожа на масляний крем. Дуже-дуже ароматна вже. І тепер я буду потроху додавати сюди борошно і також продовжувати перетирати блендером. А вже ж, якщо у вас є звичайний міксер, міксером саме зі спіральними насадочками, то це буде зробити зручніше і швидше. Ось таким чином поступово додаємо борошно. Одна порція гарно поєдналась, додаємо наступну. Коли вже борошно досить гарно поєднається з маслом, буду додавати цукати. Ось так виглядає у мене суміш борошна і масла. Дуже гарне таке виходить вже тісто, воно таке еластичне, трішечки липуче таке, але дуже-дуже ароматне і таке м'якеньке. Трішечки борошна я поки що відклала в бік для того, щоб присипати стіл, коли я буду вже вимішувати тісто. І зараз сюди додаємо 50 грамів подрібненого мигдалю.
Здавалося, 50 грамів – це дуже мало, але він додає такий дивовижний аромат. Також додам сюди 2 чайні ложечки приправи для штолену. Як я її роблю, багато разів вже вам розказувала. А вже ж всі інгредієнти напишу в описі під відео. Тільки додаєш цю приправу, одразу з'являється дуже-дуже гарний аромат святкової випічки.
І висипаємо сюди всі цукати, які ми з вами заздалегідь підготували.
До речі, якщо у вас немає шкірочок апельсину і лимону, я показувала, як я сушила і я їх тут використала, можна зараз додати просто цедру апельсину або лимону, а можна і апельсину, і лимону. Цукати гарно просочилися напоєм. Я додала в цьому році не чистий алкоголь, додала туди ще цитрусовий сік, для того, щоб смак був і цитрусовий, і трішечки алкогольний. І тепер наша задача гарно-гарно ці цукати вмішати в тісто. Зараз я перекладу на стіл і буду вже руками вимішувати для того, щоб розподілилися цукати по всьому тісті однаково, рівномірно. І коли будемо відрізати шматочок штолену, кожному шматочку було так багато цієї смакоти. Духовку я вже включила для того, щоб вона розігрівалась. Підготувала деко, яке вкрила пергаментом, присипала стіл борошном і буду зараз викладати сюди тісто, підсипати муку і гарно-гарно вимішувати його руками. Борошно, яке я спочатку відклала, використала. І ось ще трішечки взяла, грамів 100. Буду дивитися, достатньо буде цього чи ні. Ви також дивіться і регулюйте самі, тому що може бути інша мука, можуть бути трішечки більше яйця, і тому буде більше рідини. Трішки сухіші або навпаки вологі цукати, тому потрібно потроху додавати борошно. Тобто 500 грамів висипайте одразу, не хвилюючись, а потім ще потрошечку додавайте, підсипайте, для того, щоб можна було сформувати ці штолени, але щоб вони залишилися такі м'якенькі, ніжні і пухкенькі потім були. Також можна сюди додати горішки. В минулому році я додавала і волоські горіхи, і додавала свій лісовий горіх, але в цьому році не підготувала заздалегідь, тому в цьому році горішків додавати не буду. Ось бачите, потрошку вже Починає формуватися тісто, воно ніжне-ніжне, так трішечки-трішечки до нього доторкаєшся, і воно вже тримає форму, бачите? Додала я, окрім 500 грамів, десь ще 50, ну може 100 грамів. Ну, я думаю, кожна хазяйка сама розбереться і зрозуміє, що тісто вже досить гарне. Ось таке в мене вийшло тісто, воно досить м'якеньке, але тримає форму, бачите? І тепер ми його розділимо навпіл, тому що це рецепт на два штолени, і будемо формувати. Подивіться, як багато цукатів всередині. Тісто ось такого коричневого пряничного кольору завдяки приправі. І здавалося б, що всього 50 грамів додала мигдалю, але запах неймовірний, особливо коли мигдаль смажений. І ось таким чином тепер ми будемо формувати два штолени. Можна на столику. Борошно я використала все додаткове, яке брала. Тобто получилося в рецепті в мене 600 грамів. По довжині ми робимо штолен такого розміру, щоб він ліг на деко нашої духовки. Зараз розповім, чому я поклала саме так. Ось таким чином сформувала я штолен. Він в мене буде ось так виглядати. Тобто два будуть лежати поруч. І тепер я беру ось цю половинку і обережно можна ось так ручками, можна за допомогою пергаменту накриваю нижню половинку верхню. Ось таким чином. Накриваємо не повністю, щоб вони не вирівнялись між собою. Коли він випечеться, буде видно, що це один шар знизу, а зверху другий. Ось такі два штолена в мене вийшли. Ось так я їх сформувала. Дуже-дуже ароматні, дуже гарні. Рівненько так їх склала. І все. І тепер ставимо в духовку. Духовку ставимо 180 градусів. Я спочатку поставлю десь 40-45 хвилин. У мене духовка електрична. На обдув ставити не буду, просто буду підігрівати верх і низ. Але буду спостерігати за тим, щоб верхівочка в них не пригоріла, тому що тут багато дуже цукатів і може трішечки підхопитися потім, щоб вони не давали таку гіркоту в готовому виробі. Якщо побачу, що вже підрум'янилися верхівочки, я їх просто прикрию фольгою, щоб вони ще пеклися всередині, але не горіли зверху. Ось так виглядають готові штолени. Вони не такі високі, як той штолен, який ми пекли у формі, тобто перший наш штолен, але вони вже повністю готові і дуже смачні. Ну, перевіряємо готовність, як завжди, шпажкою.
В мене вони провели в духовці рівно 1 годину. І поки вони ще гарячі, гарно-гарно, досить багато змащуємо їх маслом. Масло одразу ж тане, тому що штолени ще гарячі. І залишу, щоб вони повністю остигли. І потім дуже щільно обсипаємо їх цукровою пудрою. Коли одна партія цукрової пудри вже повністю просочиться, стає штолен ще гарніший, ще смачніший. Примотаємо ці штолени в пергамент, і будуть вони в нас так зберігатися до того моменту, як будемо пригощати ними гостей або самі зі своєю родиною смакувати. Але перед подачею в будь-якому випадку також ще раз обсипемо дуже рясно цукровою пудрою. І зараз я розріжу один мій штолен, покажу, як він виглядає зсередини. Можна його просочувати так, як і перший штолен ми робили, алкогольним напоєм якимось, або додати до алкогольного напою цитрусовий сік, але я не буду робити. В мене той штолен просочений, а цей нехай буде зовсім іншого смаку. І давайте подивимось разом з вами, як виглядають штолени в розрізі. Ось так виглядає штолен у розрізі. Він такий, получається, невисокий, коли ми його печемо без форми, але він дуже-дуже ароматний і дуже смачний, я в цьому впевнена, тому що цей рецепт готую вже не перший рік. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал. Готуйте такі різноманітні смаколики для своєї родини і для гостей в ці новорічні святкові дні. Всім бажаю всього найкращого, головне – мирного неба над головою.